Сьогодні до нас в гості завітав горобчик. Дітки, давайте подивимося, а де ж знаходиться горобчик? На чому сидить горобчик? Де знаходиться горобчик? Перед будинком чи за будинком? Горобчик біля годівнички чи за годівничкою? Горобчик під парасолькою чи на парасольці? Горобчик за кущем чи над кущем? Горобчик біля равлика чи за равликом? Горобчик у гніздечку чи на гніздечку?